Є з нами вже Маркіян Лопачак, майор, командир дивізіону сорок п'ятої окремої артилерійської бригади, секретар Львівської міської ради. Пан Маркіян, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава.
І почнемо от, от якраз з ситуації на фронті. Ви нам скажіть, як у вас зараз там, тому що е, говорили і з попередніми експертами про те, що Росія, звісно, що зараз там тисне по максимуму, вижимають все, що можуть. Вони, знову ж таки, теж неодноразово про це чули, піднімають ставки, щоб сказати, а ми можемо, там, ми далі воюємо. І, і, і зараз навіть на такому піку. Чи відчуваєте ви там це, бійці, от що зараз є?
Ну, я би не сказав, що зараз є якийсь пік, це загострення, воно відчувається постійно, тобто тут, ну, якимось таким перманентними хвилями, то сильніше, то слабше, але тиск на цих ділянках фронту, на Донбасі, він відчувається постійно.
Угу.
Те, що зараз там, скажімо, в розмовах перемовин і, і щоб зробити максимально вигідні позиції Росії, щоб, скажімо, мати сильнішу переговорну позицію, звичайно, що вони будуть намагатися здобути також ряд військових успіхів, але, на жаль, окрім, як завжди, голосних слів, погроз, гарних картинок на телебаченні, роздавання медалек за взяття неісную... ну, за неіснуюче взяття українських міст і гарної, скажімо, такої браварної картинки більше нічого не маємо. Ну, станом на зараз, як знаєте, тут таке як порівняння, оця російська гра, російська армія, це як така красива консерва зіпсута, коли вона етикетка красива, а всередині гниль така суцільна. От, от це десь все, що ми бачимо зараз зі сторони російських медіа і російських політиків.
Пане Маркіян, якщо говорити про ситуацію, справді, ту, яка зараз є на фронті, от зараз ми чуємо в тому числі про ці сімсот, сімсот десять тисяч окупантів, та, які, ну, за словами українських командувачів Збройних сил, можуть готувати більш масштабні наступи, спроби наступу. Що ви бачите там, де вже безпосередньо відбуваються бойові дії, чи справді росіяни зараз накопичують резерви для початку спроб стратегічних операцій?
Ну, ми не можемо говорити, я, звичайно, що зі свого рівня не можу говорити про кількість, яку зараз можуть накопичувати росіяни. Ми то, що можемо стверджувати, що російські штурми не припиняються, особливо декілька тижнів крайніх були за рахунок погодних умов, коли були суцільні тумани. Звичайно, що росіяни великою кількістю малих піхотних груп намагалися просуватися на деяких ділянках фронту, на деяких їм це вдалося, на деяких не вдалося, на деяких силам оборони вдалося відсунути їх назад. Тобто відбувається от, от, от такий постійний тиск. Якщо говорити про е, якесь там скупчення величезне, тут, звичайно, якщо рахувати всіх, е, можливо, і можна говорити про такі цифри, але говорити зараз про, е, скажімо, коли Росія залучає до цих всіх процесів максимально своїх союзників, коли їм не вистачає бронетехніки, коли їм не вистачає, не вистачає звичайної техніки, коли ми бачимо стан російських полонених і стан їхнього обмундирування, зрештою, далеко не треба ходити, декілька тижнів тому ви бачили, напевно, всі, і наші глядачі теж бачили цей так смішний мем, коли вони заходили до Покровська, так як з фільму е- якогось там, не знаю, фантастичного, на, на, на півполоманих машинах, якихось мотоциклах. Е- і, знаєте, кадри з шаленого Макса. І говорити зараз, що вони здатні забезпечити логістичні дії для утримання і повноцінного стратегічного якогось там прориву такої великої, великого угруповання, я вважаю, що це нереально. То, знаєте, тут можна багато що говорити, ссилаючись на медіа, дивлячись на ці всі, скажімо, прогнози з їхньої сторони. Але недавно мені на очі особисто попався дуже смішний мем, смішний в лапках, що порівняли російську армію з просуванням, просування російської армії, з просуванням Равлика, то якщо б Равлик двадцять четвертого лютого стартанув би з кордонів тодішнього російського наступу, то він би вже десь до Відня до, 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 доповзав, а російський наступ за, за чотири роки догріб аж до Покровська, з, фактично просто з шаленими втратами. Тому тут зараз говорити про якісь прогнози, про, про, про накопичення, звичайно, що вони є, але це більше, як на мене, це зараз максимальна гра м'язами і максимальне підняття ставок під, знову ж таки кажу, можливими якимись перемовинами про перемир'я.
На словах вони багато на що так готові, але ну, не зовсім так виходить. Пане Маркіяне, а скажіть, а яка зараз емоційна, знаєте, така ситуація серед бійців, от морально, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, як бійці себе почувають, от ті, хто є і в вашому підпорядкуванні, зокрема, тому що е, розуміємо, що з одного боку там е, і в нашому ефірі Віталій Портников каже, що нам треба готуватися до довгої війни, яка може тривати там ще чотири-три роки в такому ж темпі, і, і, і все, і так буде. І як би це для нас песимістично, сумно не звучало, але є факти, які про це свідчать. Але ми ж розуміємо, що люди, які безпосередньо на фронті стоять, ну це ж це без вихідних, це не робота там з дев'ятої до шостої, навіть не з дев'ятої до дев'ятої. Як, що допомагає тримати моральний, моральне налаштування і як, в принципі, бійці зараз?
Давайте без якихось фантастичних історій, без якихось там рожевих епітетів, ну, яскравих. Ну, як себе може почувати людина, яка декілька років вже знаходиться двадцять чотири на сім в зоні, фактично нон-стоп ризикуючи своїм життям, людина, яка читає ряд новин, які її шокують, те, що відбувається, скажімо, там з різноманітними корупційними скандалами, з прийняттями бюджетів, тому, як розподіляються кошти в тилових містах і так далі, і так далі. Людина, яка не має права сказати, що я не хочу піти сьогодні на роботу, мене голова заболіла, я хочу поспати, а може я візьму лікарняний, а я змучився від поганих новин і хочу просто субота-неділя подивитися телевізор. Цих всіх речей хлопців, які тут, їх, на жаль, немає, і говорити про те, що там, скажімо, щось там підтримує і, і так далі, і воно там максимально тримає е, моральний дух, звичайно, що про такі речі говорити не можна, тому що, ну, по-людськи дійсно є важко. Комусь важче, комусь легше, але насправді перевтома є всіх.
Угу.
Е, тут швидше я би навіть не звертався, скажімо, там до тих людей, які біля мене поруч є з підтримкою, що там, а тут швидше звертатися до тих людей, які нівелюють роботу Т Ц К, які постійно з, з різними, там, скажімо, там, критикою виступають. Така мобілізація, не така мобілізація, тому що насправді ми повинні, як би це не звучало, ми повинні зрозуміти, що російське вторгнення станом на зараз і те, що не відбулося якихось стратегічних проривів і не відбулося просування, зупинила українська мобілізація двадцять другого — двадцять четвертих років. Тому що частина людей, яка пішла свідомо на початку, вони, ці хлопці закінчувалися, втомлювалися, і, і от, власне, якщо б не постійна підтримка Збройних сил за рахунок мобілізованих, було б набагато все сумніше. А все, що можна зробити, ми там колись там неодноразово про це говорили, тобто немає якоїсь одної речі, яка може когось підтримати, там, скажімо, чи, чи от як там когось підбадьорити. Маєте вільну хвилинку, кожного, напевно, є знайомі на фронті, родичі, друзі, куми, сусіди. Маєте хвильку, передзвоніть, запитайтеся, деколи звичайна увага, просте слово, підбадьорення, воно більше допомагає, ніж якась там матеріальна цінність.
Пане Маркіян, якщо зараз аналізувати ситуацію на фронті, ми дуже довгий термін, ну все ж казали про те, що Росіянам вдається просуватися, там десь швидше, десь помаліше, і буквально от, ну, останній тиждень з'явилися справді добрі новини, там по Куп'янську вже і самі окупанти визнають, що там якби наступ українських, контрнаступ українських сил та звільнення Куп'янська відбувається в принципі успішно для України. І в Покровську також пробують контратакувати, завдяки чому нам зараз от вдалося наприкінці року в цьому важкому перемовному процесі, де нам зі всіх сторін, особливо з боку Сполучених Штатів Америки, постійно казали, та ви все одно все втратите. Ну, там, можливо, не напряму Трампа, хоча, можливо, так, так і казав, але медіа також точно говорили, що ви все одно все втратите, Донбас втратите, все втратите, погоджуйтеся на будь-що, аби потім нічого не втрачати. І ось тут ці такі контратакувальні дії, які десь, якщо говорити про Куп'янськ, знаєте, повертали думками в перший рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли також була успішна на Харківщині, Харківщині контрнаступальна операція зі звільнення українських територій з боку Збройних сил України. На ваш погляд, завдяки чому це вдалося? Що ви можете проаналізувати зі своєї позиції?
Дуже багато речей відбувається не завдяки, а всупереч. Та? Тобто Сили оборони України не звертають увагу на коментарі різних державних лідерів, особливо іноземних, не слухають їхніх, їхніх прогнозів, не слухають їхніх оцінок, а просто стиснувши, стиснувши зуби, роблять свою роботу. Українці доказали, якщо проаналізувати, от ми, ну, насправді, ну, нам двадцять четвертого лютого, двадцять другого лютого, за два дні до війни, нам рекомендували здаватися, рити окопи, виїжджати, здати владу, зробити перехідний уряд і так далі, і так далі. Ніхто не вірив, там давали прогнози від трьох днів до там, кількох тижнів, потім кількох місяців, потім це все там постійно нагніталося, нагніталося, тому що насправді західний світ е, е, значно переоцінив можливості росіян за рахунок їхньої цієї бравари і, і, і такого, скажімо, посиленої агітації, постійно, постійного піару. І значно недооцінив е, дух українців і волю українців до боротьби за свою державу, за свою незалежність. Е, через то, е, я думаю, що таких хороших, позитивних новин з фронту буде ще дуже і дуже багато. Так, вони даються дуже важко, так, над цим працює там Значна кількість людей. Є, звичайно, що і втрати, є різні негативні моменти, але всі люди, які знаходяться тут, роблять все можливе, щоб Україна, крім того, щоб залишилася незалежною країною суверенною, однозначно працюють всі над тим, щоб повернути всі наші втрачені землі і повернути всіх наших людей додому.
А які ваші думки, яким буде наступний рік для нас? От що, що відчуваєте з того, що бачите зараз і на передовій, зокрема?
Мені важко щось сказати, який буде наступний рік, тому що ми думаю, що буде важким. Думаю, що буде важким. Наскільки він буде важким, тут, розумієте, важкість ситуації – це теж, типу, то, то, що в нас є в головах, наскільки, наскільки він може бути. Є, є просто е, речі, які можна переборювати, наскільки би складно не було, і, і, і потім е, в подальшому оглядатися на них і, і, і згадувати про них з усмішкою. Тобто я впевнений, що ці будь-які виклики, які би не стояли перед нами, ми, якщо будемо згуртовані, якщо ми будемо спільно думати, і в нас буде одна мета, як втримати нашу країну і перемогти ворога, відбити наші території, врятувати наших людей і зберегти нашу державу для наших дітей. І тоді всі труднощі, наскільки, якщо, наскільки би тяжко не було, ми це все зможемо перейти, ми це все зможемо перемолоти і ми зможемо відстояти ті інтереси, які ми перед, ті цілі, які ми перед собою ставимо.
А перемовний процес, про який зараз, ну, який триває, тому що, звісно, що там немає якихось кінцевих результатів, але кажуть про те, що там нам, знаєте, ще трохи, давайте, це має статися, там, зокрема, і президент Сполучених Штатів Америки. А, ну, але якщо це вже триває цілий рік його каденції, і ми там великих результатів не бачимо, то е, справді якихось рожевих мрій вже давно нема. А які думки у вас? Чи можемо ми просунутися в цьому напрямку?
Знаєте, мир без сильної армії – це як чернетки некролога. Ну, ми, ну, ми вже більше року говоримо про всі ймовірні, там, скажімо, прогнози, що от починаються пере, перемовини, от воно зараз все закінчиться, от там ще трошки, ще трошки, ще трошки. І оце ще трошки триває вже більше року, і скільки воно буде тривати.
Угу.
Ну, ми, ми повинні ж зрозуміти, що насправді все, що відбувається з перемовинами, воно відбувається на основі того, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення. Наскільки е, е, сили оборони будуть міцно стояти і е, західний світ побачить безперспективність е, російських дій, е, західний світ зможе повірити в себе і не звертати увагу на ці постійні е, погрози зі сторони Російської Федерації, настільки сильніша позиція буде України в перемовному процесі. Якщо ми будемо слабші, якщо ми будемо слабкими, якщо ми будемо е, звертати увагу і, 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 і там піддаватися цим всім провокаціям, звичайно, що наші е, сили і, і, і наші позиції в перемовному процесі будуть набагато слабшими, і нам будуть нав'язувати ці некоректні для нас і, і неприйнятні для нас речі. Тому що, ну, насправді мир для нас, ми повинні зрозуміти, мир – це не про відсутність пострілів, мир – це про присутність сили, яка буде зберігати цей мир. Оце є основне.
Пан Маркіян, завершуючи нашу розмову з вами, ну, ми розуміємо, що ми мусимо аналізувати а, ворога і, е, ну, скажімо так, оптимістичні прогнози, це оптимісти говорять, а хто намагається аналізувати стан е, того, що зараз є в Збройних силах, в загарбницьких Збройних силах Російської Федерації, що це пік. Е, можливо, вже навіть піки десь лишився позаду, і ті контрнаступальні операції Збройних сил України про це також можуть свідчити. І десь тому росіяни так і намагаються підняти ставки, всіх залякати, що вони розуміють, що далі вже от, ну, настільки там, настільки зібрати резерви, яким вдалося зібрати в цьому році, їм вже не вдасться. Ну, але це оптимісти, бо є е, і інші прогнози. Ви як оцінюєте з точки зору аналізу ворога? Е, це справді в них вже був цей пік, чи вони зараз на піку і далі вони так довго, інтенсивно не зможуть підтримувати таку кількість е, резервів, які вони підтягують, і там ті засоби, які вони можуть застосовувати? Чи все ж ви по-іншому, може, можливо, дивитесь на цю ситуацію?
Е, я би тут настільки не аналізував насправді, тому що якщо подивитися на чисельність ворога взагалі, тобто ну, ми, ми, ми можемо просто подивитися, яке, яка кількість населення Російської Федерації, і яка в них змога там по залученню ресурсів, це є одна картина. Чи вони це зможуть ефективно використати, це зовсім інша ситуація. Ми повинні навчитися думати не про те, що може зробити наш ворог, які в нього сили. Ми повинні... В нас, знаєте, постійно якась, причому, що це як, як, якась як національна хвороба, ми постійно заглядаємо до когось, на когось, що нам скажуть, а як зреагують, а що скаже ця країна, а що скаже Захід, а як зреагує Росія, а як, а що вони можуть зробити. Ми повинні навчитися діяти з призми там, у, у, проукраїнської позиції, від, від того, що ми можемо зробити. Нам немає розходитися, що хто буде Змогу зробити відносно нас. Ми повинні виходити з того, що ми можемо зробити для того, щоб протидіяти будь-чому. Що би не могла зробити Росія, ми цього не спрогнозуємо. Ресурси так в них є. З іншого боку, ми повинні говорити, що наша, наша воля, наша, там, скажімо, сила духу в тій ситуації набагато сильніша, тому що ми принаймні розуміємо, за що ми стоїмо, за що ми відстоюємо. Ми розуміємо, що якщо ми перестанемо боротися і зупинимося, ми от таких буч-мощунів будемо мати по Україні просто сотні. І ці люди, які от просто час від часу забувають і, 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 і говорять, там, скажімо, що а може, а може, треба відкривати просто картинки і відеоряд, що відбувалося в селах і околицях по звільненій Київщині, і на тому зразу все, все стане, ну, якби спокійніше і, і, і вектор один, типу, що треба боротися. Тому тут, я не знаю, песимістичні, оптимістичні, реалістичні погляди – це те, що ми можемо зробити, це те, що кожен з нас може зробити, що кожен з нас може зробити для сил оборони, в силах оборони, що кожен з нас може зробити загалом для країни в такий час. І від цього все буде залежати. Тут наскільки ми, знову ж таки, це не є, там, скажімо, якась там така просто красиві слова. Наскільки ми насправді можемо бути єдиними, наскільки ми можемо бути монолітними і, скажімо, усвідомленими, не, не вестися на оці всі там пропаганди, тому що, кажу, от, е, Російська Федерація виграла одну, не виграла війну, але вона виграла одну битву за, за наші голови, і в частини людей ота вся історія з Т Ц К, це фактично, ну, серйозна перемога російської пропаганди, яка внесла в голови українців оце, скажімо, розбрат по відношенню, скажімо, до е, територіальних центрів, центрів комплектування і до частини Збройних сил. Е, внос, намагається внести в голову про погану владу, яка там щось не хоче робити, і що треба там міняти владу, і так далі, і так далі. Е, потрібно розуміти, що величезний відсоток сучасних війн, я навіть боюся сказати, який відсоток, ну, це, це, це значна частина, вона відбувається, власне, в пропагандистській частині, в пропагандистській площині, і від того, наскільки населення, наскільки нація буде реагувати, чи піддаватися, чи протидіяти ворожому ІПСО і ворожій пропаганді, буде залежати взагалі і дух суспільства, і, і мотивація, і багато інших речей, які також впливають, в тому числі і на сили оборони.